Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч чемпіонату України між лівим берегом та київським Динамо 3-0 на користь підопічних Олександра Шовковського. І сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку. Підопічні Первака вийшли грати по розстановці 4-4-1-1. Механів у воротах, Якимов, Самар захисники, Шаповал, Соколов по флангах, Приходько, Дєдук центральні півзахисники, Когут, Халас латералі, Сініца центральний атакувальний півзахисник та Кобзар у нападі. Це стартова розстановка лівого берега. Підопічні Первака вийшли грати саме по розстановці 4-4-1-1. Олександр Шовковський та його підопічні. 4-2-3-1 стартова розстановка. Георгій Бущан у воротах, Міхавко, Денис Попов захисники, Олександр Караваєв, Вівчаренко по флангах, Володимир Бражко, Рубчинський центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко з Брагару по флангах та Герреро у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок поговоримо. Київське «Динамо» з перших же хвилин підопічні Олександра Шовковського захопили ініціативу кияни. Ось «Динамо Київ» більш позиційно атакувала, більш створювала моменти. Ну і ось вона, восьма хвилина поєдинку. Кутовий. Кутовий київського «Динамо». Акцентована подача нужного майданчику. Футболіст лівого берега нібито відбивається, але потім вдається пробити, якщо не помиляюсь, Віталію Буяльському. Ну, я так розумію, що Віталій робив простріл, але вийшов як удар. Ось вдалося нібито навіть захисникам цей м'яч зачепити, але в кінці кінців м'яч все-таки до Міхавко дійшов, на Міхавко порожні ворота. З близької відстані переправив м'яча до сітки, таким чином саме захисник київського «Динамо» відповідно робить рахунок 1-0. Ну і після, відповідно, забитого м'яча кияни себе стали ще більш комфортніше почувати, мої любі друзі. Кияни більше атакували. Ось. Ну, кияни «Динамо Київ» почували себе доволі, доволі таки спокійно після забитого м'яча. Але лівий берег не здавалася, команда атакувала, були непогані атаки, ось, були спроби зрівняти рахунок, але кияни все-таки контролювали гру, на мою суб'єктивну точку зору, і надалі же кияни будували свої позиційні атаки. Володимир Бражко на 61-й хвилині заб'є просто якийсь неймовірний гол. Проб'є майже з центра поля, проб'є Володимир Бражко. Ну, спочатку воротар віддав передачу. Воротар лівого берега вийшов далеко з воріт, віддав передачу, помилився. Володимир Бражко просто моментально пробив з центра поля. Ну і м'яч таким чином в сітку воріт залетів. Дуже красивий гол від Володимира Бражко. Ось воротар лівого берега Дуже багато сьогодні зробив сейвів, ось, рятував свою команду. Ось, але Володимир Бражко просто якийсь неймовірний удар наніс. Ну і вдалося Володимиру Бражко зробити рахунок вже 2-0 на користь київського «Динамо». Ну і після другого забитого м'яча кияни іще більш стали спокійніше діяти, тому що по рахунку 1-0 лівого берега все-таки були моменти. Ось, але вже по рахунку 2-0 кияни вже стали ще більш діяти спокійно. Ну і там ще й вилучення Самара буде на 80 хвилині. Ну а Рубчинський на 91 хвилині ще один м'яч заб'є. Подачу виконав футболіст київського «Динамо» до штрафного майданчика. Ось, до речі, подачу виконав та Олександр Караваєв, да? Ось, подав дуже здорово Саш Караваєв до штрафного майданчика, футболісти лівого берега нібито відбилися, але м'яч дійшов до Рубчинського, і Рубчинський так в підкаті пробив та забив, зробивши рахунок 3-0 на користь київського «Динамо». Дячук, Волошин, Владислав Кабаєв, Біловаров, Михайленко вийдуть у київського «Динамо». У другій 45 хвилинці Семенов, Когут, Войцеховський вийдуть у київського, перепрошую, у лівого берега, мої любі друзі. Мої любі друзі, київське «Динамо» перемагає. Я хочу все-таки про статистику трішки поговорити. 10 ударів у лівого берега, 4 удари в площину, тобто доволі таки непогано. Справді, удари у лівого берега були, але у «Динамо Київ» 17 ударів і 7 ударів в площину. 35% володіння у лівого берега, 65% володіння у «Динамо». «Динамо Київ» більше володіння м'ячем, більше ударів. 7-5 за кутовими, також перевага київського «Динамо», 1 офсайд у «Динамо», 0 у лівого берега, 14 порушень правил у лівого берега, 3 жовті картки у київського «Динамо», 13 порушень правил, 2 жовті картки, але при цьому у лівого берега не слід забувати було вилучення. Це, мої любі друзі, також не слід десь забувати. Ну що ж, в кінці кінців «Динамо» перемагає. Абсолютно по ділу, і «Динамо Київ» більше атакувало, більше володіло м'ячем, більше створювало моменти, але браво лівому берегу. Браво лівому берегу, команда дуже багато пробила по воротах, 10 ударів команда нанесла по воротах київського «Динамо». Це дуже багато, я хочу сказати. Тобто це немало, тобто лівий берег, я думаю, на гол то награла команда. Ось команда старалась, команда намагалась, я думаю, що лівий берег та на свій гол та команда та награла. Але якщо глобально брати, да, то «Динамо Київ» перемагає абсолютно по ділу. Підопічні Олександра Шовковського дуже потужний матч команда провела. Ось, ну і «Динамо Київ», відповідно, Абсолютно по ділу, на мою суб'єктивну точку зору, команда да і перемагає. Давайте подивимось взагалі турнірну таблицю в українській прем'єр-лізі. І київське Динамо виходить на чисту першу позицію. Кияни набирають свій 19-й заліковий бал. Плюс різниця забитих та пропущених покращиться. У киян у нас складає вже плюс 11. Ось. І кияни абсолютно по ділу знаходяться зараз на першій позиції. Лівий берег на 13-й позиції, 6 балів у команди. Команда дуже-дуже перспективна, Лівий берег. І сьогодні браво, Лівий берег, навіть незважаючи на те, що команда. Ну, команда показала характер, да? Команда показала характер. Ось, навіть незважаючи на поразку 0-3, але браво, Лівий берег, команда справді молодці, вони старалися, вони билися, вони намагалися, і в них майже, майже вийшло забити гол. Всіх вболівальників київського «Динамо» хочу я привітати вашу улюблену команду з перемогою. Подивимося, як там воно все буде далі. Наступний матч «Динамо Київ» проти німецького Хоффенгайма. Матч Ліги Європи, потім домашній поєдинок. Відповідно, проти Криворізького Кривбаса, мої любі друзі. Ну а Лівий берег поїде на виїзний поєдинок проти Колоса Ковалівки. Лівий берег 0, київське Динамо 3. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Хочу побажати обидвом команди все найкраще. І вам, друзі, я би також би хотів би побажати тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.